Хобі Олени родом з дитинства. Каже, любить солодощі, а особливо півників з цукрової карамелі. Виготовляти їх почала, аби відволікати малечу, яка приходить на прийом до лікарні, в якій вона працює.
Моя цель была изначально придумать что-то такое, которое было бы, ну, минимальное вложение, чтобы деткам давать для поощрения, потому что боятся врачей. И я придумала делать леденцы.
А потім її знайшли волонтери, які влаштовували благодійний гаражний розпродаж. Тож незвичайна ідея прийшла просто під час варіння карамелі для льодяників.
И пригласили поучаствовать на мероприятии, чтобы собрать средства для армии. И вот когда я готовила конфеты, вот почему мне пришла идея сделать зеленых таких сепаратистов, чтобы их съели и их не было.
Для виготовлення солодкого ворога багато й не треба. Цукор, вода, оцет та харчовий барвник. Зараз виходить до 20 штук. Головне, аби карамель добре застигла.
Ставим на большой огонь, непрерывно помешивая, пока закипит.
Про те, що дніпропетровчанка власноруч виготовляє зелених чоловічків, дізналося й керівництво області. Та за таку діяльність жінку не покарали, а навпаки подякували. Адже Олена символічні льодяники вручила Борису Філатову та бійцям як символ вдячності, бо не з чуток знає, яке воно зараз життя на сході України.
Девочки с моей прошлой работы там остались, и одна даже сейчас в больнице, вот ее подстрелили, то есть она лежала в реанимации долгое время, вот сейчас скоро выписывать будет, даже так, то есть как бы, поэтому <laughs> не на словах, то есть хочется спасибо сказать за то, что у нас такого в городе нет. И если есть какие-то минимальные, то их пытаются сразу предотвращать.
Хобі Олени отримало неабиякий резонанс. Каже, більше відгуків позитивних, та й без недоброзичливців не обходиться. Проте майстриня на них не зважає, бо ніколи. Волонтери замовили чергову партію для бійців у військовий шпиталь. Говорить, із замовленнями телефонують навіть з інших міст.
Мне написал сейчас молодой человек из Белой Церкви, то есть как бы он сейчас будет призывником в АТО, и они хотят себе туда этих зеленых человечков, я им тоже сделаю, отправлю. Поэтому больше позитивных отзывов и такие негативные. Знаете, то есть как бы это то же самое, что у нас сейчас идет в стране, как бы информационная война, то есть как бы больше в стране все равно патриотов.
Отож, нехай краще псується фігура від солодкого загарбника, аніж від реального мир та спокій у власній країні. І разом з вами на солодку тропу війни виходять Руслана Козиряцька, Антон Бурлак і весь Дніпропетровський державний.